Ще одне розлучення в українському шоу-бізнесі відбулось. Тарас і Олена Тополя заявили про своє розлучення. Вчора я бачився з Тарасом Тополею. Ось.
Якийсь він без настрою був.
Ні, навпаки.
Навпаки.
Навпаки. Я вже говорив про це з Тарасом. Дивіться, деколи все стається на краще.
Це правда.
Я бачився з Оленою Тополею, ми з нею відносно нещодавно там розмовляли про її творчість і так далі. Я бачився з Тарасом також. От ви знаєте, можливо, деколи дійсно приходить той момент, особливо в творчих людей, коли треба нахрін все оце, типу, порозвалювати для того, щоб почати далі будувати своє як просто життя, так і творче життя. Тому що людям творчим потрібні постійні качелі. Не може просто психіка, звичайна психіка існувати в тілі творчої людини. Їм потрібні постійні вибухи, їм постійні потрібні там якісь салютики, їм потрібно постійно бурю емоцій в собі переживати для того, щоб потім це все показувати на сцені.
Ну, нічого поганого в цьому слові, яке називається розлучення, немає. В них є троє дітей, якими вони будуть займатися. В них є реально класна творча кар'єра, яку сам зараз розвиває, і далі продовжить. І от коли чують слово розлучення, в нас одразу чомусь туди прикріпили цей фант про те, що це дуже погано, це дуже погано. Ребят, ви навіть не уявляєте, що зараз з ними буде відбуватися, і в них все буде добре. А люди, які сидять і думають, що це дуже погано, це у вас все дуже погано в бошках. А у них все прекрасно вообще.
Я підтримую. Я підтримую. Я привітав Тараса в нашому клубі «Розвідьонок».
Угу.
Ось, і, ну, типу, просто далі треба зуміти налаштувати своє життя по-іншому і рухатись далі.
А це ж тепер плюс один холостяк і плюс одна холостячка в українському шоу-бізнесі.
Oh, yes!
Yeah.
А це означає, що плюс два свіжих романа цілком можливо знову з'являться в українському шоу-бізнесі. І нам буде про що поговорити, і тобі буде про що поговорити, зіркам, і Артуру буде про що поговорити.
А в мене вже є про що поговорити.
А ну.
Я навіть знаю причину розлучення Тараса Тополі і Олени Тополі.
Опа.
Вау!
Вони обидвоє, до речі, сказали, що no comments, тільки спільна заява і до побачення.
Ну, вибачте мене, будь ласка, і Олена, і Тарас, але Олена Тополя саме зараз в неї новий виток в кар'єрі, і вона стала рок-дівою, вона тепер буде йти в рок-діви.
Так.
А гурт «Антитіла» теж рок-гурт. І я думаю, що вдома просто в одній кімнаті ця енергія, рокова жінка і роковий чоловік, просто, ну, не змогли проіснувати. І вони навіть на диванчику ввечері просто не можуть разом посидіти, тому що їй треба на гітарі бринкати, а йому треба на барабанах оце все розбити.
Знаєте, більш нуднішого інсайту я не чув за останні роки.
Ну, я впевнений в цьому, що вони просто, ну, не, знаєте, ну як не можуть, вони з різних цих текстур завжди були. Вона поп, він рок. А саме зараз 2 роки разом. І уявіть, 2 роки, які щось там вирішують.